В тих українців, які проживають за кордоном або які хочуть виїхати за кордон і в загальному не хочуть йти воювати на фронт, потрібно забрати все майно, все, що вони мають і в Україні, і за кордоном, передати це на користь держави. І така справедливість має стати державною політикою України. Про це та інші просто шокуючі заяви ми зараз з вами поговоримо. Як на мене, абсурд він, знаєте, крепшає, і чим далі, тим гірше. Насправді. Давайте до всього по порядку. Дивіться відео до кінця, підтримайте своїм лайком, коментарем, репостом. Дякую, друзі, кожному з вас. І давайте почнемо, власне, з цього самого. Це заява військового оглядача. Я не знаю насправді його, от, але це також форситься на каналі Думка ветерана. Давайте послухаємо цього чоловіка.
Чи варто цих злісних ухилянтів тягнути в армію? Тих, хто готовий відмовитись від громадянства України та уїхати? Можна зробити наступним чином. Всіх чоловіків, що знаходяться за межами України або хочуть виїхати, вважати дезертирами та позбавити всього майна, яке є у їх власності.
Яке право ця тварюка має взагалі щось говорити про чужу приватну власність? Вона на то і приватна. Це абсурд. І знаєте, це абсурд, але що найстрашніше, не те, що воно вилізло в студію і щось таке розказує, а найгірше те, що є українці, і повірте, це не 10 чоловік, це мільйони, які підтримують таку думку. І знаєте, хто це підтримує? Підтримують зазвичай ті, хто нічого не має, хто за життя палець о палець не вдарив, ні хріна не має і хоче, щоб не було ще й в тих, хто його оточує. Це звичайна людська заздрість.
Тут в Україні та за відповідними процедурами міжнародного законодавства
Якого міжнародного законодавства? Яке дезертирство? Що ти ліпиш, чоловіче?
майна у будь-якій частині світу. Для бізнесменів націоналізація їх підприємств та власності. Навіть якщо він перепише все на тещу або
Вони не можуть в Медведчука, якого обміняли вже на азовців в Рашку, вони не можуть його майно до цих пір забрати і націоналізувати. І це стосується шаленої кількості корупціонерів різних в Україні, зрадників, які повиїжджали в Росію. В них далі є бізнеси в Україні, цього не можуть забрати. А натомість пропонують щось там забирати в українців по всьому світу.
Знову ж таки, я не знаю просто, хто цільова аудиторія, але я точно знаю, що якщо таке з'являється в інфопросторі, то є шалена кількість людей, які оцьому стоячи аплодують і кажуть: та давайте так зробимо, давайте ж так зробимо, давайте зробимо всіх бідними, давайте зробимо всіх рабами, кріпаками. На жаль, це так, на жаль.
Навіть на котика свого чи собачку. Це має бути державною політикою, має бути політикою справедливості. В
Це виходить політика справедливості. Ви з корупцією розберіться, справедливі ви наші. А потім вже будемо говорити про все інше.
Україні нарешті має сформуватися відповідальне громадянське суспільство, де громадянин формує державу, а держава як механізм гарантує справедливість у відносинах між громадянами. А тим часом життя триває.
Ось такий. Ну, це максимально неадекватно, знаєте, і знову ж таки, всіх собак треба спустити на кого? На пересічних українців, які не мають жодної влади і не мають жодного доступу до влади. І мені навіть попався новий анекдот, знаєте, от Трамп вводить мита там проти всього світу, проти всіх країн Європи, і там, наприклад, Трамп ввів мито там 25% проти Європейського Союзу. Європейський Союз у відповідь на мита Трампа ввів там проти Сполучених Штатів теж мито там на 25%. А про Україну знаєте як? Україна у відповідь на мита Трампа ввела 20% мита для українців, також ще додатково. Бо все, як тільки можна кого покарати в нас в Україні, наші політики карають виключно громадян України і виключно тих, хто не має доступу до влади. Ось так. Закриті кордони, звірства ТЦК, відсутність верховенства права, відсутність конституційних прав та свобод, відсутність прав людини, які набирають обертів, і про це говорив омбудсмен з прав людини Лубінець, наш український. Тобто це офіційні українські джерела говорять. І при цьому далі все, що вводиться, все, що має робитись, забрати, обікрасти, покарати, побити, посадити, бусифікувати, обмежити. Це все, що стосується українців, от починаючи як мінімум з 24.02. І серед вас точно знайдуться незгодні, які скажуть, що це було ще задовго до цього. Так було. Але що найгірше, це те, що є українці, які готові оцю херню підтримувати. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Переходимо далі. Ще один військовий експерт. Я не знаю, по сумісництву клоун в цирку, напевне. Про ТЦК він говорить. Давайте послухаємо.
Це Сергій Грабовський, вибачаюсь, забув його назвати.
Ці методи ТЦК, які нас зараз використовують, коректними?
Вони абсолютно коректні, тому що чому я кажу, що ми не проходили ще жорсткої мобілізації, тому що ТЦК проводить свої заходи у співпраці з Національною поліцією.
А, поки що це лагідна мобілізація. Тобто, друзі, всі оті випадки порушення прав людини – це лагідна мобілізація. Ну, так в будь-якій країні світу відбувається. Якщо світ – це якесь Малі або, я не знаю, якась інша країна Африки, де постійно йде війна. Еритрея.
І взагалі людина, яка піднімає руку в першу чергу на представника поліції, а це спільні патрулі, і майтеся мене переконати в іншому, тому що я живу в тій же самій країні, я бачу, це вже відповідальність перед законом.
Я не знаю, що він там бачить, але якщо він не бачить навіть звіту уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця, який неодноразово говорив про те, що є шалена кількість злочинів зі сторони ТЦК, він це ігнорує. Точно так само створена тимчасова слідча комісія, яка має займатися злочинами ТЦК, яка має це розслідувати. Він цього також не бачить. То можемо просто зробити реально висновки, що ця людина не живе в Україні, або якщо й живе, то вона живе в якійсь абсолютно іншій реальності. От і все. Що думаєте з цього приводу? Пишіть. Так.
Бачу, це вже відповідальність перед законом, і тому представники територіальних центрів комплектування, як свідомі громадяни, як кожен з нас, зобов'язаний припинити злочин, який вчиняється проти поліцейського.
Ви ці методи.
Я знаєте, що хочу сказати? В часи Голодомору також ходили отакі поліцейські, знаєте, і забирали в людей по домам пшениці, бо був підписаний закон про те, що все треба віддати. І теж все робили на законних підставах. Але чомусь на сьогоднішній день Голодомор визнано геноцидом українського народу. Знаєте? І тоді, скоріш за все, теж розказували, що от, не порушуй закон, віддай, що в тебе є, помри з голоду. От. І от саме такими людьми, які самі на фронт не попадуть, їх не вб'ють в якійсь посадці, їх не будуть жерти собаки там, їх тіла. От вони будуть сидіти і розказувати, що так має бути. Розумієте? І самі вони не будуть якби з цим нічого робити. Далі, ще раз, у нас вже ця дівчина з'являлась, там ціле інтерв'ю, я його подивився на Ютубі, прямо там годинне інтерв'ю. Це старший бойовий медик 80-ї ОДШГ Кристина Кріс. Вона вже була в одному з відеороликів. Тут ще один цікавий момент про ухилянтів, знову ж таки. Про ухилянтів і про поліцію. Так, це до попереднього нашого гостя, скажімо так.
Розпочнемо з того, що, можливо, якщо б не настільки велика кількість ухилянтів, котрі ісполняють і в тилу, знаходились би там, то, можливо, б і не потрібна була поліція в тилу. Тому що ті люди, котрі ухиляються від служби, це вже злочинці. На кожного злочинця має бути поліцейський, котрий має
На кожного злочинця, тобто злочинець, давайте так, це та сама, до речі, що говорила, що в Україні немає цивільних людей. На кожного злочинця, як вона говорить, має бути навіть не, я вважаю, що має бути навіть не один поліцейський, має бути мінімум троє. Мінімум троє, щоб один слідкував в ранішню зміну, другий в обідню і третій в вечірню, щоб за злочинцем постійно був нагляд.
його затримати і покарати за його злочин.
Отак, мають злочинця затримати і покарати. Я ще хочу сказати, всі оці медійники, так, які підтримують бусифікацію, підтримують злочини, а це злочини. Це злочини, на жаль, за українським законодавством це злочини. Всі оці медійники намагаються підтримувати оцю, я не знаю, якийсь баланс, так, щоб суспільство просто не вибухнуло. Але суспільство ж не тупе, не сліпе. І все бачить. Далі в нас. Поранений молодший сержант Микола Скоробагатий, нагороджений Золотим Хрестом. Також розказує дуже цікаві речі. Це до всіх інших можна додати. Що можна отримати, якщо слухати всіх, хто знаходиться, хто був перед цим в цьому відео.
То, що написано в інтернеті, а розбіжність в інтернеті, там здать каска, бронік, РПС, а оказується, надо і на каску, ну, покришку називають, і по сумки, і білуху ще треба було здати, і котелки, я не знаю. Тобто список такий, що, ну, ти просто дивуєшся, чого ти маєш здавати. І іменно то, що там написано.
Вибачте, я на секундочку перерву вас. Ви маєте здавати те, що вам умовно видано державою, для того, щоб ви воювали. А тепер, якщо людина була поранена десь на нулі, в неї ці речі можуть просто не залишитися. А де ж тоді їх брати?
Я не знаю, яким чином у мене залишилась, ну, білуха — це маскований одяг, такий білого кольору під сніг. Я не знаю, як вона залишилась, і хлопці мені прислали, я її здав. Якщо немає, ти їх повинен купити, і іменно купити і здати. Тобто там така умова, що ти не можеш, щоб тебе там врихали тебе з кошти, наприклад, да? А ти купляєш і здаєш, і щоб воно відповідало таким, як у тебе було записано. Якщо броніка 4, отакі, то ти іменно такі можеш здати. Якщо каска у мене ушастика, то без ушастика, то таку каску, чисто таку каску маю здати. І деякі речі, от під мене вбили підсумки, бистростідна сумка і білуха А4. Ну, я хочу сказати, а воно дійсно того варто. Тобто я коли вийшов поранений, Я вже перше в Часовому Ярі, <coughs> я вже майже без одягу остався. З мене все познімали, штани зняли, вже одягли, то в сторону відкинули, то хорошо, що побратими забрали і потім вислали. Ну, була така змога, а такої змоги не може бути.
Отак от. Ну, я не знаю. Прокоментуйте, наскільки це може бути правда, але як мінімум сидить військовий, нагороджений Золотим Хрестом, і розказує такі речі. Так, що якщо те, що в Збройних силах України вам було видано державою, і ви це десь просрали, то ви маєте це купити за свої гроші і повернути. Про які контракти 18-24 там говорять? 2 мільйони гривень. А потім що, виявиться, що треба буде справді ще й все, що вам видали, якщо ви його десь втратили на нулі, захищаючи країну, це все повернути? Що думаєте, друзі? З цього приводу пишіть в коментарі. Дякую кожному з вас за увагу. До зустрічі.